Робота сапера зазвичай тяжка та одноманітна. Більшість часу витрачається на тягання всіляких важких і вибухонебезпечних предметів на різноманітні дистанції та розкладання того добра в полях і посадках. Подекуди виникає потреба у тому, щоб відшукати і знешкодити ворожі подарунки. Все це, звісно, відбувається в умовах, коли на тебе тисне відчуття постійної небезпеки, що дуже негативно впливає на психічне здоров'я та призводить до помітного погіршення характеру бійців. Але іноді командування вбачає потребу у значних змінах природного ландшафту, логістичних шляхів або ж архітектури. Саме тоді настає час відкинути всі турботи і повеселитись по повній, адже для такої роботи виникає необхідність одноразового приведення в дію великих об'ємів вибухівки. Отут і стають в нагоді фабричні заряди. Основним робочим матеріалом для масштабних вибухових дійств є зосереджені заряди. По суті, це вибухівка в оболонці прямокутної або іншої форми, яку їй надали для зручності транспортування та укладання вкупи. Бувають вони зосереджені та подовжені. Трапляються ті, що лишились нам в спадок від совєтів, але і зразків західного виробництва на озброєнні українських саперів немало. Нерідко в військах в якості зосереджених зарядів використовують ящики з тротилом або протитанкові міни, іноді навіть заряди від ем зе у. В цьому немає нічого злочинного, особливо зважаючи на те, що тротил та міни завжди є під рукою. Але фабричні заряди в цих ділах елементарно зручніші, ще й немає потреби щось мудрувати з їх подальшим списанням. Щодо совкових зосереджених зарядів, то їх характеристики та будова детально описані у наказі номер два, там навіть картинки є, щоправда чорнобілі. Чесно кажучи, захопливим чтивом від того він не став, ну то таке. Отже, породили комуняки аж сім різновидів тих бімб. С З один, три, три А та С З шість – звичайні чумодани з вибухівкою. С З шість М, С З чотири П, С З один П у формі гнучкого шлангу, що зручно при укладанні фігурних зарядів, та С З один Е, який є стрічкою пластичної вибухівки, що дозволяє огортати його навколо, наприклад, несучих балок або ж інших конструкцій. В українській армії зустріти якийсь з перелічених вище предметів – велика рідкість, але іноді й таке потрапляє до рук, чи то з якихось забутим богом та кремлівською балістикою складів, чи в якості трофеїв. Зосереджений заряд С З один. Така собі залізна коробочка з ручкою, всередині якої напхано один кілограм пресованого тротилу. На протилежному до ручки торці корпусу розміщено гніздо стандартною різьбою під совєтські детонатори.
С З три від С З один відрізняється виключно розміром та втричі більшою вагою вибухівки. Ну і тонюсінька ручка, яка залюбки врізатиметься в пальці при переносі, нікуди не поділася. А, і ще в нього може бути цілих два гнізда під детонатори. Обидва заряди мають корпус із жесті товщиною нуль цілих чотири десятих міліметри. Зосереджені заряди С З три А та С З шість призначені для використання під водою на глибинах до десяти метрів, тому вирізняються герметичними сталевими корпусами та мають додаткові гнізда для спеціального підводного підривача В П З один. С З три А містить два і вісім кілограмів литого тротилу або ж суміші Т Г п'ятдесят. Закритих пробками запальних гнізда два, одне під стандартні детонатори типу Е Д П Р, друге для В П З один. Ручка для переноски є, все як для людей, а крім неї є чотири кільця для кріплення на об'єкт підриву. Для цієї цілі комплектуються двома гумовими шнурами з карабінами на кінцях та одним на п'ять зарядів анкером. С З шість за своєю будовою аналогічний заряду С З три А та відрізняється від нього виключно більшими довжиною та масою. С З один П – подовжений заряд, який містить один кілограм пластичної вибухової речовини П В В чотири. Являє собою поліетиленову трубку, посилену зовні капроновою тканиною, прям як шланг пожежний. На кінцях заряду хомутами закріплені металеві обойми з додатковими детонаторами та різьбовими запальними гніздами. Завдяки такій конструкції заряди можна з'єднувати між собою в довжелезні ковбаси і обмотувати ними об'єкти, що підриваються. Запальні гнізда мають стандартну різьбу під З Т П, Д П Р чи М Д п'ять М. Але ніщо не заважає впихнути будь-який інший детонатор прямо всередину заряду, попередньо розрізавши його оболонку в потрібному місці. Скільки ниток зарядів С З один П потрібно для перебивання сталевих та залізобетонних елементів у залежності від їх товщини, можна побачити у цій табличці. С З шість М. І ще один подовжений заряд вибухівки, збільшений варіант заряду С З один П. Має аналогічну до С З один П конструкцію, тобто це гнучкий шланг із подвійними стінками і різьбовими металевими обоймами на кінцях. Завдяки цим обоймам окремі заряди С З шість М можна з'єднувати, а ще всередині їх містяться додаткові детонатори та гнізда під запали. Причому одне гніздо під стандартні детонатори, а друге для підводного підривача сповільненої дії В П З один. Тобто даний заряд можна використовувати під водою. Вибухівки в даному заряді п'ять і дев'ять кілограмів, майже шість кіло, на що і натякає цифра шість в його назві. Заряди С З один П та С З шість М мають різний діаметр різьбових обойм, але у досвідченого сапера, який має рулон скотчу та хоче з'єднати їх докупи, проблем це не викличе.
Над проєктуванням подовженого заряду С З чотири П комуняки взагалі не заморочувались, напхали пластиду марки П В В чотири в поліетиленовий пакет та огорнули те діло тканиною. А стрічки по краях заряду – це спеціальні кріпильні елементи, якими вправні сапери мали б з'єднувати між собою окремі ковбаски і прив'язувати їх до об'єктів, які вони планують запустити у повітря. Ну скотчу ж совка не було, що поробиш, як без рук. А ще є в комплекті до С З чотири П спеціальний загострений патичок, яким треба проколоти заряд та встановити в місце проколу детонатор. Он ціла інструкція, як то зробити, навіть є. С З один Е дійсно зручний інструмент. Заряд пластичної вибухівки Е В В одинадцять у вигляді стрічки товщиною сім міліметрів та шириною п'ятнадцять. В одному рулоні такої стрічки два метри або ж один кілограм вибухівки. За рахунок такої форми та еластичності заряди, сформовані із С З один Е, можна кріпити на практично будь-які поверхні. А для розрахунку необхідної кількості вибухівки навіть є окрема методичка. В принципі, ми вже розглянули усі зосереджені та подовжені заряди В Р, які були на озброєнні З С У на момент повномасштабного вторгнення. Терористична федерація для своїх відморозків розробляла ще заряди серії П З, але, схоже, масовими ті так і не стали. Зате від різноманіття вибухових зарядів, які підганяють нам партнери, можна трохи чеканутись. Так що краще приберіть дітей від екрану, бо далі буде саме про них. Але спочатку хочу нагадати, що ви переглядаєте відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, посилання на який ви можете знайти вгорі екрану. Там же ви знайдете повноцінний відеодовідник і про міни, і про гранати та гранатомети. Нещодавно про мінометні міни відео вийшло. Переходьте, не пожалкуйте. А щоб не пропускати нових випусків, сміливо підписуйтесь на канал. До речі, вподобайку вже тицнули? Ну тоді погнали далі. Двох з половиною фунтовий заряд М два призначений для широкого спектру вибухових робіт. Вибухова речовина тетритол, з якої він складається, в одну цілих два десятих рази потужніша за тротил. Може застосовуватись під водою. Заряд має оболонку із пропарафіненого паперу та два різьбових гнізда під детонатори. Тетритол досить крихкий та з легкістю може розвалитись на шматки при ударі. Також для його ініціації потрібен проміжний детонатор із значно більш чутливої вибухівки, яких в заряді є два, по одному на кожне із запальних гнізд.
Блочний підривний заряд М три, хоча і має аналогічні із зарядом М два розміри, є трохи легшим за нього та не має готових гнізд під детонатори. А все тому, що складається він із вибухівки Сі два, іноді Сі три, які мають меншу густину та не потребують проміжних детонаторів для спрацювання. Тротиловий же еквівалент в наведених зарядів однаковий один і два. М п'ять ей один – ще один підривний двох з половиною фунтовий американський заряд. Складається із тисяча ста тридцяти чотирьох грамів пластичної вибухової речовини Сі чотири, яка має в одну цілу тридцять чотири сотих рази вищу за тротил потужність. Корпус заряду виготовлено із прозорого міцного поліетилену. По торцям корпусу є два запальних гнізда без різьб. Позаяк Сі чотири має білий колір, то і сам заряд також білий, що не дуже допомагає в маскуванні. Може використовуватись під водою, входить до складу підривного комплекту М тридцять сім. М тридцять сім включає в себе вісім зарядів М п'ять ей один, сумку М вісімдесят п'ять та два відрізки детонуючого шнура із капсуль-детонаторами на кінцях. М сто дванадцять добре відомий українським саперам п'ятсот шістдесятисемиграмовий заряд американського виробництва. Заряд обгорнутий пластиковою плівкою оливкового кольору з липкою стрічкою на одній із граней. В якості вибухової речовини виступає пластична вибухівка Сі чотири. шістнадцять зарядів М сто дванадцять є основою підривного комплекту М сто вісімдесят три. М сто дванадцять широко застосовується в різноманітних підривних роботах, може бути застосований як для утворення великих зарядів у сотні кілограмів, так і з легкістю розділений на менші бруски за допомогою звичайного ножа. Д М тридцять один – німецький однокілограмовий підривний заряд, призначений для самозатоплення невеликих суден. Входить до комплектів Д М дев'ятсот чотири та Д М дев'ятсот чотирнадцять вагою три та шість кілограмів відповідно. Складається з литого тротилу або тетрилу в паперовій обгортці, має три різьбових гнізда з проміжними зарядами під детонатори. Причому гнізда сумісні із совковими засобами ініціації типу Е Д П Р чи М Д п'ять М. Західний підхід до класифікації вибухових речовин дещо відрізняється від прийнятого в совку і пострадянських країнах та включає типи вибухівок, які призначені для конкретної задачі. Наприклад, наступний заряд використовується виключно для підривів ґрунту та має не надто хитромудру назву Charge Demolition forty Pounds Cratering або ж кратерний заряд, що, погодьтеся, вимовити трохи простіше.
двадцятикілограмова тумба із тонюсінькою ручкою, мабуть, совка ідею сперли, прям божа кара ту дуринду за неї носити. А так то штука моцна, містить більше сімнадцяти з половиною кілограмів Composition H шість, валить так, що не до жартів. Аби ж не та гацька ручечка. А іще дана вибухівка потребує проміжного детонатора для ініціації, якого в сам заряд покласти забули. Тож для використання необхідно примотувати ще пару шашок ззовні, що не дуже зручно, особливо коли треба опустити цю гадину в лунку. Наступні заряди були задумані як засіб подолання інженерних загороджень. І хоча за допомогою бангалори торпеда і правда можна з легкістю утворювати проходи в перешкодах із, наприклад, колючого дроту, в умовах нинішньої війни ми здебільшого застосовуємо ці боєприпаси в ролі звичайних підривних зарядів. Ем один ей два та ем один ей три мають форму труби діаметром п'ятдесят чотири цілих одна десята міліметри та довжинами тисяча п'ятсот двадцять і сімсот шістдесят два міліметри відповідно. В комплекті йдуть перехідники, якими можна з'єднувати заряди між собою. Вибухова речовина Composition бі чотири, а на кінцях заряду є проміжні детонатори із Composition ей три. Загальна вага вибухівки, що міститься у заряді ем один ей два, п'ять кілограмів двісті п'ятнадцять грам. У тротиловому еквіваленті це близько шести кілограмів. Завдяки формі заряди досить зручні в транспортуванні, особливо ті, що коротші, їх взагалі можна засунути в рюкзак. Є схожі забудовою та напрямком використання подовжені заряди і у армії Бундесверу. Д М п'ятдесят один та Д М шістдесят один відрізняються від американських аналогів типом з'єднання. Тут замками є частина самого заряду, а не окрема муфта. Також обидва заряди є значно коротшими та легшими від ем один ей два та ем один ей три. В якості ж вибухівки використовується тротил або тротил-гексогенова суміш. Секції Д М п'ятдесят один та Д М шістдесят один мають дещо різні замки та не можуть бути з'єднані між собою. Стрічкові заряди вибухової речовини – це зазвичай інструмент для тонкої роботи. Ними можна перебивати залізні балки, робити отвори у стінах або що, не викликаючи значних супутних руйнувань. До вашої уваги одразу два, обидва американського виробництва. М сто вісімнадцять, хоч і нагадує ззовні звичайний заряд вибухівки типу М сто дванадцять, всередині містить чотири стрічкових заряди пластичної вибухівки Flex X, кожен із яких має вагу двісті двадцять шість цілих вісім десятих грамів та товщину у шість з половиною міліметрів.
На одній із сторін кожного такого листа є липка стрічка. Детонатор до заряду або притискається іншим листом вибухівки, або ж кріпиться за допомогою спеціального перехідника. Заряд М сто вісімдесят шість – це сформована у формі стрічки шириною сімдесят шість цілих дві десятих міліметра та товщиною шість з половиною міліметрів вибухівка, намотана на котушку. Той же М сто вісімнадцять, тільки довжиною цілих п'ятнадцять метрів і двісті сорок міліметрів. Липка стрічка також є. Застосовувати обидва заряди можна аналогічно совковому С З один Е, як у формі подовжених, так і складати із них зосереджені заряди, а висока пластичність дозволяє досягти максимально щільного прилягання до підриваємих елементів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Зазвичай я не роблю таких довгих випусків, але інформації дуже багато, і це ще кумулятивні заряди ми не зачепили. Буде і по ним окрема серія, трохи згодом. А поки хочу ще раз подякувати всім, хто підтримує цей канал та збори, які я організовую для наших захисників. Наразі збираємо на еф пі ві дрони для П П О, всі посилання в описі під відео. Також дякую всім спонсорам каналу, завдяки яким я маю можливість покращувати якість контенту. Всі, хто оформив спонсорство за символічну суму у тридцять п'ять гривень, отримують ранній доступ до відео як частину подяки за вашу стабільну підтримку.